Друзі, всім привіт! Сьогодні гарний суботній травневий день, у нас вихідний. Але ми зараз, я буду вправлятися швиденько. І сьогодні в мене відправка іде кроликів. Буду вивозити на південний вокзал. Людина сюди доїхати не зможе, просить його, йому вивезти кроликів туди. Сьогодні в мене поїдуть два самчика, один від Маші, один свій, дві гарних молодих дівчинки. Я вам все покажу. І на подарунок у нас теж поїде кролик від Маші і поїде наш один, один, точніше поїде у нас одне кошеня. Нас його забирають. Все, зараз я випускаю, кормлю і готую до відправки наше господарство. Швиденько раз, відкрив. Так, в них водичка є, корм є, все. Достатньо. Так, йдемо далі. Включаю світло. Так. У качок вода є. Ось висиплю. На півдня водички їм достатньо буде, а потім я долью. Так, друзі, дивіться, щось хотів ще вам швиденько показати. Наш плод. Слива прийнялася. Чи слива, чи абрикоса. Тут воно схрещене між собою. В общем, будемо дивитися. Наші молоді курочки, які вже несуться.
Так, друзі, і до відправки зараз покажу. Значить, їде ось цей кролик і їде цей кролик. Бачите, яка здорова голова. І залишається в мене від Маші ось оцей мій кролик. Зараз я ще підберу тут дві самочки молодих двохмісячних. Є в мене тут вибрати гарні. А цю кроличку вже я пересадив. Все, вона вже ось на місці вчора. Вона вже тут і сидітиме. Вже чекатиме свого окролу. Так, друзі, готуємо першого кролика моєму другові. Зараз він поїде. Все, причандали. Причандали на місці. Все є. Вушного кліща немає. Так, одна коробочка готова. Так, упаковуємо тепер наших хлопців. Це я помітив, де Машин кролик.
Так, друзі, ось я і підготовив. Бачите, два самчика наших і дві кролички. Значить, кролички йдуть по самцю Гавані в мене. Один кролик іде по Маші, а другий кролик іде по нашому поляку. Все, і та коробочка готова. Все, зараз вкладаю в машину і в дорогу. Так, друзі, і відправляється в нас моєму другові таке кошенятко. Зараз ми його теж, вони вже їдять, вже граються. Все, теж їде з нами в дорогу. Все, від мами відлучили. Їдемо тепер до нових, да, хазяївів. Там тебе будуть кормити. Да, да, не плач, не плач. Кролики ми сьогодні вже відправили і приїхали на дачу. Тепер косити траву. Фу, я трошки вже підустав, дивіться. Роботи тут я вже два таких покоса зробив. А до дачі воно ж косити та косити. Бачите, де дружина вийшла. Зараз хочу скошу скільки зможу. А завтра, мабуть, десь в таке, та в такий, мабуть, час я приїду. Воно підсохне, щоб я його не брав, завтра сушив. І заберу вже майже готове сіно. Нічого за півроку не змінилося з зими. Повно. Трава вже висока, аби було бажання тільки косити. Зая, що ти вже набрала? Собакам щось застелять?
Тряпки, да? Так, друзі, а я далі продовжую косити. Скільки сьогодні зможу, скільки скошу. Ото так. Дураків робота любить. Все, погнав арбайтен. Так, друзі, на сьогодні все. Такий кусок ось я добротний викосив. Все, зараз їду додому, хай воно підсихає, а завтра вже забиратиму. До завтра.